Коли хочемо досягти різних своїх життєвих цілей, то дуже часто нам пропонують, радять нам, щоб ми дещо поміняли в нашому житті. Так, пропонують поміняти різні свої старі звички, пропонують, щоб ми дещо раніше лягали спати, щоб ми відмовилися від тієї чи іншої їжі і так далі. Сьогодні чуємо Христа, який також пропонує, щоб дещо поміняти у своєму способі життя. Кожному з нас пропонує щось інше, від чого ми можемо відмовитися заради Нього. І так пропонує цьому книжникові, щоб він, якщо хочеш йти за мною, то приготуйся на те, що тобі доведеться залишити певну стабільність, вже не буде тобі так зручно і комфортно в житті. Якщо хочеш йти за мною, то будь готовий на те, що будеш трохи хитатися, будеш, доведеться тобі шукати якоїсь такої опори, і цією опорою маю бути я для тебе, а не твоя домівка, а не твоя, е, ну, в переносному сенсі, тоді не було машин, але не твоя машина, не твоя домівка, не твоя мобілка, е, чи твоя робота. Будь готовий на те, що втратиш певну стабільність в житті, якщо хочеш йти за мною. Так само цьому учню сказав, що о, якщо хочеш йти за мною, то доведеться тобі трохи поміняти певні пріоритети у твоєму житті. А ми всі розуміємо, як важко є відмовитися, якщо для когось пріоритетом є добре виспатися, а тут Ісус пропонує щось, комусь пропонує, і це означає, що вже цього сну, наприклад, не буде цього дня, то, то важко відмовитися. Якщо Христос мені пропонує піст, то важко тут перейти якби понад тим пріоритетом, щоб добре наїстися. І кожному з нас сьогодні Христос пропонує щось, пропонує, щоб відмовитися від певних речей, від яких, ну то вже кожен, напевно, сам має розпізнати, але відмовитися від певних речей заради Його любові, заради цієї любові, яка нас зберегла.
Відмовитися від цих речей, від того, що нас, ну, віддаляє якимось чином від Господа, або що чомусь стало важливіше від Бога в нашому житті. Відмовитися від того заради любові Христа, заради тому, що Він на це заслуговує. Христос заслуговує на те, щоб ми відмовлялися від різних речей заради Нього. Тому що ціною Його крові ми відкуплені. Сьогодні в першому читанні ми маємо е, цікавий, цікаву ситуацію, коли Авраам е, переконує Бога, щоб він зберіг ці два міста, Содом і е, Гомору. І цікаво, що дійсно Господь каже, так, я готовий зберегти ці два міста, якщо знайду там п'ятдесят праведників. сорок п'ять, добре. сорок, гаразд, збережу. тридцять п'ять, тридцять, двадцять і врешті-решт десять. Тобто дуже небагато на такі великі міста. І Господь говорить, я готовий зберегти ці два міста, якщо я знайду там дійсно десятьох праведників. І це, що відбулося там, то так насправді можна сказати, що Господь зберіг усе людство заради одного праведника, якого Він нам дав. Вирішив, що збереже усе людство з провини первородного гріха заради крові лише одного чоловіка, заради крові свого сина. І тому Христос заслуговує на те, щоб ми відмовлялися від чого-небудь заради Його любові. Він заслуговує, тому що ну, Він є цим праведником, який віддав себе заради нашого спасіння. Він заслуговує на те, щоб ми відмовилися від, від якого-небудь, передусім від якого-небудь гріха, але теж від різних приємностей, які не є гріховні, просто заради того, щоб відповісти на цю любов, яку Він нам дає. Ми готові жертвувати багатьма речами, багатьма зусиллями, щоб трошки виправити свою фігуру, щоб гарно виглядати влітку, щоб мати трохи більше вільного часу. Готові на великі зусилля.
Тому чому не прийняти рішення, що сьогодні я готовий, готова пожертвувати трохи заради Його любові. Амінь.